Niech inni sy jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Widnia, Paryża, Londynu.
Вітаю! З вами, як завжди, о цій порі я, Ксенія Ліардо, і моя програма «У всіх на устах». Більшість корінних львів'ян знають, що таке батяр. Але існують і такі, які чули це слово, але не до кінця розуміють його значення. Для обізнаних і не дуже обізнаних моя сьогоднішня програма разом із рестораном садочком «Батяр». Ресторан-садочок «Батяр» ще зовсім молодий за віком, але вже справжній ветеран за своєю історією. Дізнаватись таємниці батярства будемо разом із одноіменним рестораном «Батяр», що по вулиці Менцинського, 3.
Każdy ma uśmiech na twarzy, a panny to ma słodziutki ten gruk, jak sok, czekolada i miód.
W Stryjskim parku na festynie, tam zabawa klawo płynie, tam kucharek setka dwie.
З історичних джерел відомо, що батяри – це спритники, бешкетники, представники львівської субкультури першої третини ХХ століття. Назва батяр походить від угорського батяр – волоцюга, розбійник, розбишака та шельма.
Marynisz nie w konkury, moja Maryś weźmiem ślub ino mi ubrani. Będziesz u mnie wielka pani, weźmie sy do domu prani, palcem ciebie nie tknie nikt, ino zarób mi na wiek.
Батяри до всього підходили з гумором, тому навіть тут у пана Едзя вам є що почитати.
Józia tam ułana zbira.
Ty bandytu, ty chulira, zamiast sznycli i herbaty ściskasz mańki zyzuwaty.
Tośku idź do swej róży, tej że sznycli ma w brat róży, ona mówi:
Jak chcesz żyć, ducha wiry, do mnie przyjdź.
Хочу звернути увагу на мапу, що на стіні ресторану «Батяр». Вона цілком і повністю пояснює назву закладу – ресторан «Садочок».
I mają na mieszkanie na wikt, ali śpiewają, nie narzekają.
Батяри збиралися у садочках різних районів Львова. Найбільша кількість з них була розташована біля Високого замку, Підзамчі та Верхньому Личакові, традиційних районах львівського самогоноваріння.
Paniczów na nic nie liczą, ino śpiewają se tak.
Mówcie, co chcecie, nie ma na świecie, oj, jak serce Batiara. Prosty, otwarty na
Львівські батяри стали першими в місті представниками польськомовного середовища, а у 90-ті роки творився міф ідеалізованих українських батяр, і всі польські пісні батярської тематики перекладалися українською мовою, стилізуючи їх під львівський балак. Тому відповідна музика у ресторані «Батяр» супроводжуватиме вашу трапезу. А ще й унікальна підбірка ретрофільмів відмінної якості допоможе вам перенестись у часи стародавнього Львова.
Балю ветеранів, кужних мати панів, бо там що не діли, забави кипіли. А кумітниця вступ бере, та й 40 галерів, кужди призна щиро же варт, же варт. А музичка іну ану, а музичка гра, бо при тій музичці гості бавилися весело все одно, чи то є хлопська, чи то дамська єс, а би тільки грала феста, фест.
Образ львівських батяр останні століття міфологізувався і зазнавав змін. Сьогодні це частина суспільного уявлення про старі добрі часи Львова, які місто нібито переживало наприкінці 19-го, початку 20-го століть.
Пан наюся при буфеті купу грошей трати, три полійки пива, фраєрове плати.
У 2008 році було запроваджено День львівських батяр, що проходить 1 травня під закликом «Батяри всіх країн, об'єднуйтесь».
Вона йому шури, мури, шніцлі, як братрури, ружні конфітури, лиш прийди. А музичка іну ану, а музичка гра, бо при тій музичці гості бавляться весело, все одно, чи то є хлопська, чи то дамська єс, а би тільки грала феста, фест.
Ресторан «Батяр», що по вулиці Менцинського, 3, прийматиме в цьому святкуванні чи не найважливішу роль.
Стулика, пане басі, мутуровий пхасі, чим я панна хоче, прошу, пане Ясі, дай ми панну хоч надію, я сі з пана смію, пан не прикуляє, та й вже, та й вже. А музичка іну, а музичка гра, бо при тій музичці гості бавиться весело, все одно, чи то є хлопська, чи то дамська єс, а би тільки грала феста, фест.
І, звичайно ж, кухня. Усі батяри пили горілку, закусували її салом, ковбасою та м'ясом. Якщо вам цікаво дізнатись про решта нюансів батярської кухні, тоді не перемикайтесь, тут є чим нас здивувати.
За ругачку на забаву я сі вибрав раз, би там мило і бурхливо свій провести час.
Одна з них – торба щастя.
Насамперед при буфеті випив водки три, а тут пани коло мене, як на двору мли.
Запечена теляча вирізка у формі торбинки, наповнена смачними інгредієнтами, що цілком відповідають батярським смакам.
Єдна скаче, ледь не плаче, та не схоче жи, а страх, друга мала знати, дала хоче польку рах-цях-цях, а музичка гра, гей, як ю злаплю свої лапи, вхоплю попід боки, і як пляц широкий, сміло ставлю кроки, раз ю щипну, раз ю рипну, або полоскочу, вона танче рипцю пицю і не каже ніц.
Або ж гусяча грудка, яка промариновується за стародавніми рецептами та подається з гарніром за вашим смаком.
Гебра весело гасає, хоч у громний стиск. Наглі ноги ми здрентвіли, вкрадки цілий писк. Дивлюся ж ту Манька моя сі престиж бубха, як градова, яка хмара, так хулерні зла. Я балакам, мій ангеле, хоть на дошки та під
У ресторані «Батяр» при приготуванні страв використовується надсучасна техніка, така як лавовий гриль, на якому м'ясо готується на камінні вулканічного походження, що надає страві неперевершеного смаку.
Сміло ставлю кроки, раз ю щипну, раз ю рипну, або полоскочу. Вона танче репцем-пепцем і не каже ніц.
Також меню включає широкий асортимент рибних страв, перших страв, салатів, десертів та випічки, родзинкою якої є яблучний штрудель та печені яблука з медом, родзинками та коньяком.
Бо якби м гом пальнув в око, кров'ю би ся зляв. Манька хуха ми до вуха: перестань лиш, Антось, фе, то пань велький, він сердельки фундувати смагу хотів. А музичка гра, гей, як я злаплю свої лапи, хоплю попід боки, і як пляц широкий, сміло ставлю.
Не омину увагою і асортимент напоїв, як алкогольних, так і безалкогольних. Адже сучасним батярам треба вміти догодити. Традиції традиціями, але за вікном 21 століття, і варто крокувати в ногу з часом.
Мене ж Бог боронить від хибних думок, зі Львова я ані на крок, бо де ще є людям так файно, як
Особливу увагу хочу звернути на кавову карту, адже кожен поважаючий себе львів'янин повинен на ній знатися. У ресторані «Батяр», що по вулиці Менцинського, 3, кавова карта приємно дивує око. Від традиційної еспресо до вишуканих молочних та каво-коктейлів, таких як кава по-ірландськи, кава по-мексиканськи, кава тропік, мікс по-козацьки та навіть яєчна. Цей перелік можна ще довго не закінчувати, але особисто від себе раджу завітати та переконатись на власному досвіді у достовірності моїх слів.
Що бракує ми слів. Львів, то є Львів. На світі є Відень, Гонконг і Нью-Йорк, я ж нігде туди не поїду, бо зроду не схильний до хибних думок, зі Львова я ані на крок.
Про страви дізнались, про каву також дізнались. Тепер варто дослідити винну карту, яка була екстра популярною за часів стародавніх батяр і є не менш актуальною сьогодні.
Окрім традиційних батярських напоїв, ресторан-садочок «Батяр», що по вулиці Менцинського, 3, пропонує широкий вибір вин, батьківщиною яких є і Аргентина, і Грузія, і Іспанія, Італія, Молдова, Франція, Чилі, а також джин, коньяк, лікери, ром, текіла та різні настоянки, які ще й виявляються родзинкою ресторану через спосіб їх подання.
Файдулі, файдулі, фай. Вона каже, же він утік. Файдулі, файдулі, фай.
Ресторан «Батяр», що по вулиці Менцинського, 3, це єдиний заклад Львова, де гостей зустрічають і провожають за стародавнім батярським звичаєм. А саме пригощають традиційною батярською чаркою. І львів'янам, і туристам варто знати історію стародавнього міста Львова. Тому завітайте до ресторану «Батяр», що по вулиці Менцинського, 3, та дізнайтесь найдетальніші нюанси такої смачної кухні. А з вересня місяця ресторан «Батяр» відкривається для вас з 8 години ранку на сніданки. Ну що ж, на жаль, я вимушена з вами попрощатись. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні, і наша зустріч, як завжди, буде у всіх на вустах.
Холера так ся лупить поліцая, файдулі, файдулі, фай.